Вітання! З вами Yaroslava Mishchenko зі своїм оновленим блогом неоконсерваторки. Я хочу поговорити про 14 лютого. Цей день рітейли, корпорації, маркетологи всього світу оголосили Днем кохання. Церква не знає щось легенди про Святого Валентина, але у мене є певні спостереження, оскільки простір все рівно буде наповнений згадками про кохання, про валентинками, подарунками. І від думок про це не піти. Про що я хочу розказати? Я дуже багато років працюю в журналістиці, 30 років. Серед них були глянцеві журнали, жіночі журнали, дитячі, сімейні, для яких я робила обкладинки, де показувала блискучі подружні пари, начебто, з числа селебриті, з числа політикуму. Але поза як я займалася і політичною журналістикою, я з часом взнавала, що це лише гарний фасад, що реальне подружнє життя людей з олімпів, чи то артистичних, богемних, чи то політичних, дуже далеко від ідеалу і не дає жодних шансів на натхнення. Але вже понад рік я працюю в церковному медіа, і я побачила дивовижні приклади подружнього життя. Священники – це останні романтики, які лазять в вікна коханих жінок. Дружина священника – чи це не єдина жінки, які кажуть, буквально вчора в інтерв'ю мені казала, ми два крила, і кожну свою ініціативу я роблю з його словами «я в тебе вірю». І це не єдина пара. Я бачила десятки пар, де матінка, чи як я дружина священнослужителя, казала, він в усьому мене підтримував. Я стала кращою в тому, в тому, в тому, тому що поруч зі мною стояв він, тому що ми з ним як одне ціле. Тому сьогодні я хотіла поділитися з вами саме тим, кохання існує, я його зустрічала. Ну і віримо в краще.